Ангел прилетів, прилетів із неба, людям розповів. Радуйтеся нині по всій Україні, бо Ісуса народив. Радуйтеся нині по всій Україні, бо Ісуса народив. А Ірод проклятий, як ся довідав, всіх дітей малесеньких побити сказав. Всіх дітей побили, менше крові потопили, а Ісус в Єгипті жив. Всіх дітей побили, менше крові потопили, а Ісус в Єгипті жив. Ісусе малесенький, просимо тя ми, ти нам Україну неньку збережи, збережи державу Україні славу, бо в неволі тяжко жить. Збережи державу Україні славу, бо в неволі тяжко жить.
На небі світить зірка, і одна з них твоя. З Різдвом Христовим вас вітаєм, бажаєм миру і добра, здоров'я вашій всій родині. Нехай Господь вас збереже, і білий ангел цілу скриню любові щастя принесе. Христос ся рождає.
З Різдвом Христовим, з Новим роком! Хай вам щастить за кожним кроком, хай Матір Божа вас охороняє, а Господь Бог здоров'я посилає. Покиньте смуток, радість нині. Христос родився в яслах на сіні, і нині між нами Він перебуває. Зі святом великим! Христос ся рождає!
Українцям нашим побажати волі, щоб скосили дружно бур'яни у полі, а потім зорали і заволочили, і добротне зерно в землю посадили. Хай нашої єдності вороги лякаються, і ми скажем дружно: Христос рождається!
Славімо Його! Дякуємо щиро, дякуємо керівнику Віталію Коценку, який отримує подяку за підготовку такого гарного вертепу.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотились, а ягнятка народились. В тебе весь товар хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Щедрий вечір, добрий вечір і дорослим, і малечі, щастя, радості, любові, щоб завжди були здорові. Христос захрещає.
Житом, житом із долоні, по долівці, по ослоні, засіваю у вашій хаті, будьте дужі та багаті, щоб збулося все нівроку, з новим щастям, з новим роком. Христос ся рождає!
Так хотів хлопчик активно завіншувати, аж сам себе розсмішив, так? Дякуємо вам, дорогі учасники, і подяка для керівника Миколи Терешкевича від начальника відділу культури, спорту та туризму Ігора Піха.
Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні із чужини. Україна каже: діти мої діти, у серцях будемо всі разом радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро. Христос народився, славімо Його!
Вінчую вам нині усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, біда нехай загине. Будьте здорові разом з діточками, хай смутку і горя не буде між вами. Худібка і джмілка нехай виростає, а град вогонь туча нехай вас минає. Нехай добре родить жито, пшениця, усяке збіжжя, усяка пашниця. Христос ся рождає!